Привіт, друже! Навчання в розпалі? Але яке ж навчання без літератури? Напевно, ти вже знаєш, що всі наявні в колекції бібліотеки СумДУ видання можна легко і швидко знайти в електронному каталозі і на сайті LibGuide. Та маємо один класний лайфхак для пошуку літератури за усіма дисциплінами кафедр, факультетів та інститутів. Як ним скористатися? Заходь на сайт бібліотеки, натискай іконку «Електронний каталог». Повною мірою скористатися сервісами і послугами бібліотеки та електронними версіями можна лише за умови авторизації через кабінет користувача. Напроти розділу «Дисципліна» тисни на плюсик. У вибірках, що з'являться на екрані нижче, обери потрібні факультет, інститут, кафедру та дисципліну. Клікай на пошук. Тепер ти бачиш перелік усіх наявних видань із вказаної дисципліни, як друкованих, так і електронних примірників. Можна обрати навчальну, наукову чи методичну літературу. Автора, назву, рік видання, мову, наявність чи відсутність електронної версії та інше. За необхідності коригуй у відповідних фільтрах. Для дослідницької роботи здобувачі часто використовують статті наукових періодичних видань. Щоб їх знайти, обирай у фільтрі «Вид документа» розділ «Стаття періодики». Отже, тепер ти гуру в пошуці літератури. Тож вперед, до роботи!